Всім привіт! Отримали новиночку. Лазерний рівень 4D на 16 ліній. Пройдемося по комплектації. Іде магнітний кронштейн, металева пластина, щоб чіпляти рівень, мікроліфт підйомний алюмінієвий, міні-тринога поворотна, ножки йдуть вже металеві, зарядний пристрій, вже йде під Type-C вихід, пульт дистанційного керування, перехідник під штатив, кріплення для рівня, щоб чіпляти його. Два акумулятори. Акумулятори вже йдуть покращені. В кожному акумуляторі по три елемента, окуляри, метровий штатив з видвіжним штоком та сам рівень. Ось таким чином рівень вмикається. В цієї моделі все управління проходить завдяки сенсорному екрану. Ось таким чином натискаєте. Режим меркотіння, всі лінії HV, тобто сенсорно або через пульт дистанційного керування. Яскравість лінії. Все на екрані сенсорному. Тут ще показується заряд батареї в відсотках. Ще із плюсів нижня частина металева, і вона крутиться. Тобто по колу можете собі ось таким чином крутити. Так само рівень має горизонт зверху, має горизонт знизу та дві вертикалі, які формують кут 90 градусів. Має чітку зелену лінію. Дуже класна модель, покращений акумулятор. Дуже все класно сенсор реагує. Ось така модель є по наявності.